Сьогодні в відео: вболівальники Лестера виходять на протести. Френкі Де Йонг продовжить кар'єру в Саудівській Аравії. Боруссія Дортмунд звільнить головного тренера. Браїм Діас може покинути Реал Мадрид. Реал Вальядолід готовий продавати футболістів. Севілья знайшла нового форварда в Бразилії. Мілан готується до шокуючого трансферу. Неймовірна безпрограшна серія Борнмута в АПЛ. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Офіційно Денис Гармаш та Вадим Червак залишили «Металіст 1925». Василь Танчак отримав запрошення на перегляд від литовського клубу «Судува». Якщо Танчак успішно пройде перегляд, то підпише контракт на 2 роки. Єгор Картушов потрапив до сфери інтересів Чернігова. Офіційно Олександр Костриця – гравець Полісся 2. 18-річний півзахисник підписав контракт на 3 роки. Баварія, Челсі і Манчестер Юнайтед слідкують за Джеймі Гіттенсом. Фанати Лестера організовують протест біля стадіону Кінг Павер перед матчем з Арсеналом через те, як клубом керують останніми роками. Вболівальники планують найняти мобільний цифровий фургон для рекламних щитів на день матчу біля стадіону. Ентоні перейде в оренду в Бетіс без права викупу. Манчестер Юнайтед платитиме частину зарплати бразильця. Лопетегі, Анрі і Тен Хаг є основними кандидатами на пост головного тренера збірної Бельгії. У разі вильоту Лестера із АПЛ в цьому сезоні на клуб буде накладено трансферне ембарго. Керівництво Ворскли визначилось з долею Владислава Кулача. Очікується, що на наступному тижні полтавський клуб оголосить про повернення досвідченого форварда. Кулач належатиме Ворсклі мінімум до кінця наступного сезону. Аталанта зацікавлена в купівлі захисника Челсі Акселя Дісасі в це січневе трансферне вікно. Ювентус готовий активувати опцію викупу П'єра Калюлю за 14 мільйонів плюс 3 мільйони євро як бонуси. Офіційно у Дані Ольмо розтягнення правого камбаловидного м'яза. Він пропустить наступний матч, і його повернення залежатиме від швидкості відновлення. Мілан відмовився від Решфорда і зробив ставку на Фелікса. Арсенал розглядає можливість підписання Віктора Осімхена, щоб зміцнити свої атакувальні можливості до закриття трансферного вікна. Айнтрахт шукає заміну Омару Мармушу. Німецький клуб проявляє інтерес до нападника Марселя Ельєваї. Французи хочуть відбити суму, витрачену на трансфер футболіста в 25 мільйонів євро і бонуси. Переговори поки що тривають. Джамал Мусіала прийняв рішення залишитися в Баварії, незважаючи на інтерес з боку Арсеналу, Ліверпулю і Челсі. ПСЖ збирається зробити все можливе, щоб підписати Мохамеда Салаха наступного літа, але у клубу буде жорстка конкуренція з боку Ліверпуля і, перш за все, Аль-Хіляля. Карпати візьмуть в оренду півзахисника Расінга Патрісіо Танда. Угода розрахована на рік, а Карпати матимуть право викупу. Крістофер Нкунку погодив умови контракту з Баварією. Переговори щодо Мартіна Субіменді просуваються добре, і Арсенал упевнений в укладенні угоди, але поки нічого не підписано.
Немає сумнівів у тому, що Артета стане абсолютним ключем до спроб Арсеналу підписати іспанця. Хансі Флік сказав Ансу Фаті, що наразі він на нього не розраховує. Баварія завершує продовження контракту Альфонсо Девіса. Іраола став першим тренером Борнмута, якому вдалося провести 10 матчів АПЛ без поразки, 6 перемог і 4 нічиї. Барселона хоче взяти Решфорда в оренду із зарплатою нижчою, ніж у Манчестер Юнайтед. Томас Мюллер близький до того, щоб завершити кар'єру в кінці цього сезону. Домінік Соланке вилетів із складу Тоттенгема через травму коліна, яку він отримав на тренуванні. Поки що невідомо, скільки часу потрібно на відновлення. Лівий захисник Страсбура Едуард Соболь потрапив у сферу інтересів Луганської «Зорі», яка має намір підсилити склад у зимове трансферне вікно. Конкуренцію луганчанам складуть турецький Сіваспор і хорватське Динамо Загреб. Страсбур готовий розглядати пропозиції як щодо оренди Соболя, так і його повного трансферу. Верес активно працює над підсиленням складу і планує підписати контракт із захисником Вадимом Черваком. Зараз футболіст знаходиться в статусі вільного агента. Аль-Іттіхад готовий заплатити Барселоні 50 мільйонів євро за Френкі де Йонга. Клуб деякий час стежив за футболістом і тепер вирішив перейти до конкретних переговорів. Манчестер Сіті хоче посилити півзахист Дугласом Луїсом. Ювентус згоден продати півзахисника. Сіті не хоче купувати бразильця і сподіваються на оренду без викупу. Мілан веде переговори щодо Сантьяго Гіменеса, але трансфер, скоріш за все, відбудеться літом. Боруссія Дортмунд найближчим часом може звільнити Нурі Шахіна. Ювентус обговорює можливість трансферу центрального захисника Ллойда Келлі з Ньюкасла. Раніше сороки відхилили пропозицію Фенербахче в розмірі 13 мільйонів євро, але італійський клуб розраховує, що 15 мільйонів є достатньою сумою для угоди. Очікується, що переговори між Міланом і Манчестер Сіті щодо Кайла Вокера завершаться сьогодні. Футболіст буде в Італії вже завтра. Мілан розраховує завершити всі деталі операції з Кайлом Вокером протягом наступних 24 годин. Матч проти Сельти став для голкіпера Атлетико Більбао Унаї Сімона 200-м за клуб. Севілья зацікавлена у підписанні бразильського нападника Алерандо після зриву трансферу Жуніньо. Іспанський клуб може запросити Алерандо в оренду з правом викупу влітку. Брагантіно попросить за нападника близько 10 мільйонів євро. Спортивний директор Севільї Віктор Орта вже провів попередні переговори з агентами футболіста. Карло Анчелотті став другим тренером в історії Реал Мадрида зі 150 перемогами в рамках Ла Ліги. Бешикташ зацікавлений у підписанні нападника Рейнджерс Тома Лоуренса. За контрактом у гравця залишилося 6 місяців, але шотландський клуб готовий відпустити його безкоштовно. Пауло Дібала отримав нагороду «Найкращий гравець грудня» в серії А.
Реал Вальядолід прислухається до пропозицій для Кіке Переса на зимовому трансферному ринку. Він має інтереси у Ла Лізі, Ла Лізі 2, Серії А та Ередивізії. Гравець не планує продовжувати свій контракт наприкінці сезону. Ліверпуль не отримував офіційних пропозицій щодо Дарвіна Нуньєса, але сумніви щодо його майбутнього в клубі залишаються. Нуну Мендеш більше не планує йти з ПСЖ і має намір продовжити контракт. Гравець був однією з цілей Манчестер Юнайтед на позицію лівого вінгбека. Арсенал хоче підписати Шешко в січні. Лейпциг попросить за форварда понад 60 мільйонів фунтів. Ліверпуль, Боруссія Дортмунд та Баварія цікавляться півзахисником Реала Браїмом Діасом і включили його до списку потенційних трансферів. Манчестер Сіті може підписати до шести нових гравців цього місяця на суму до 250 мільйонів фунтів. Ліон та Раян Шеркі домовилися про можливий трансфер влітку за приблизну суму в 22 мільйони євро. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.